Автоматичний шиномонтажний верстат Well Kraft W п'ятсот двадцять два має можливість працювати з колесами до двадцяти четвертого дюйма та шириною до п'ятнадцяти дюймів. Монтажна стійка відводиться в нас назад з педалі, це і виділяє його, власне, як автоматичний. Він досить великий та міцний, виконаний якісно і має відмінну комплектацію. Значить, у нас пістолет підкачування з манометром на стійці, зразу йде через лубрикатор, вологовідділювач. Віджимний пристрій з боку з щільною гумовою накладкою на корпусі. Має доволі велику потужність, тобто дві тисячі сімсот кілограмів сила відриву від борту. От. В комплекті йде заводське монтування одразу. Щоб облегшити роботу майстра, верстат також може бути укомплектований мультиролером, або, як то і називає, третя рука. Кріпиться вона ось тут, має відповідне місце. Друзі, якщо ви бажаєте оновити свій бізнес, покращити якість виконання робіт, тоді однозначно автоматичні верстати Well Kraft стануть вам в нагоді. Є в наявності, звертайтесь за замовленням.